Слава Україні! Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Звісно, що коли народ виходить на вулиці і має якісь певні свої вимоги, то з народом потрібно говорити і влада повинна слухати народ. Але коли приїжджають офіцери Ге Ер У Російської Федерації, організовані групи диверсантів, сепаратистів і намагаються створити сепаратистський шабаш, намагаються зіткнути людей між собою всередині України, то з ними треба говорити зовсім по-іншому. І ми навпаки вважаємо, що на сьогоднішній день головним завданням українського парламенту на цьому тижні є протидія антидержавному сепаратистському заколоту в східних регіонах України, який організований сьогодні Кремлем. І всім треба нарешті вже зрозуміти, що це є новий етап путінської агресії по відношенню до України. І не треба цяцькатися, і не треба панькатися. І треба припинити отой так званий псевдотолерантність і потурання у відношенні до всіх проявів антидержавної політики, яку сьогодні Кремль намагається проводити і нав'язувати в Україні, зокрема в східних регіонах України. І я навпаки вважаю, і фракція "Свободи" вважає, що занадто м'яко влада сьогодні поводиться з тими сепаратистами, яким дозволяє проникати в приміщення обласних адміністрацій, в приміщення силових структур, захоплювати зброярні. І я вам хочу сказати, що дуже жорстко потрібно карати всіх тих негідників, які будоражать ситуацію тут у нас всередині України. І тому тільки-но повернуться силовики зі сходу України, ми вимагаємо, щоб вони прийшли сюди, всі силовики, і прозвітували нам, і Ем Ве Ес, і прокуратура, і Служба безпеки України, і прикордонна служба, яким чином здійснюються заходи по збереженню територіальної цілісності української держави. Кордон має бути нарешті вже закритий. Нарешті треба ввести візовий режим з Росією, щоб ні один негідник, сепаратист, диверсант не проникав сюди на територію нашої держави. Треба позвільняти усіх тих керівників міліції, Служби безпеки в східних регіонах України, які не здатні були управляти цією ситуацією, які не давали наказів вирулити з цієї ситуації і діяти згідно закону. Треба притягнути негайно до відповідальності всіх тих керівників органів місцевого самоврядування, які так само не опанували ситуацію. Треба чітко розуміти, що багато народних депутатів України будоражать там і проводять сепаратистські шабаші на сході України. Скажіть на мені, Партія регіонів, що ваш Єфремов там витворяє? Що там Ахметов робить? Які переговори проводять? Які дії вони проводять? Негайно потрібно зупинити отой шабаш на сході України. І не має значення, народний депутат, олігарх, чи представник місцевого самоврядування, чи представник правоохоронних органів має бути притягнений до відповідальності. Більше того, всі зараз розуміють, чому так сталося і чому так відбувається.
В Україні до цього часу не ухвалений закон про люстрацію. Був би закон про люстрацію, чітко би було зафіксовано, які люди не можуть обіймати посад. Тоді би ми й могли відповідно розуміти, що кадрова політика в державі була би вирішена належним чином, а не так, як зараз, що старі рудименти, старі представники сьогодні далі прислужують Москві, агентура Москви залишається при владі. І нарешті, я зараз вимагаю, щоб міжнародне розслідування відбулося по відношенню вбивства нашого офіцера, майора Кричевського Станіслава в Криму російським окупантом Зайцевим. Міжнародне розслідування цієї справи, тому що не можна допустити, щоб українські вояки гинули зараз в мирний час. І через те ми не згадали ще до цього часу тут в парламенті цього злочину російських окупантів проти українського офіцера. Вимагаю зараз хвилиною мовчання вшанувати пам'ять нашого офіцера,
Дайте завершити виступ.
нашого українського офіцера, який загинув за незалежність української держави. Хвилина мовчання в його пам'ять і в пам'ять сотень загиблих. Дякую. Герої не вмирають. Слава Україні!
Дякую.